Три роки тому, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року, у Тростянці запанувала довгоочікувана тиша – тиша визволення. Ця дата назавжди залишиться у серцях кожного, хто пережив ті страшні дні окупації, хто боровся за місто і хто розділив із нами біль втрат. У цей день громада згадує своїх героїв і дякує визволителям.
Старший стрілець загинув двадцять першого березня. Величезну ціну ми заплатили за визволення нашого міста. Багато воїнів загинуло. В ході пошукових дій стало відомо про загибель восьми бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка визволяла наше місто. Ці герої, що віддали своє життя, нагороджені почесним знаком за героїзм та мужність, проявлені при захисті територіальної цілісності України, на вірність присязі посмертно. Серед них і наш земляк, член добровольчого формування Тростянецької територіальної оборони Мартиновський Іван Петрович. Він загинув двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року у зіткненні з ворожими силами, переслідуючи окупантів. Гаркуша Сергій Іванович, навідник, він загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Артеморастівка. Сухоруков Олексій Анатолійович, фельдшер медичного пункту, загинув дев'ятнадцятого березня поблизу села Станове. Шевченко Роман Олександрович, стрілець-снайпер, загинув двадцять першого березня, захищаючи місто Тростянець. Гончарук Богдан Віталійович, навідник, загинув двадцять першого березня, захищаючи наше місто. Швець Володимир Олександрович, стрілець, помічник гранатометника, загинув двадцять першого березня поблизу села Смородине. Котевич Олександр Петрович, старший стрілець, загинув двадцять першого березня, захищаючи місто Тростянець. Семенюк Іларіон Сергійович, старший стрілець, загинув двадцять другого березня поблизу села Станове. Бондаренко Ігор Володимирович, головний сержант, загинув двадцять другого березня поблизу села Станове. Більше вісімдесяти наших земляків забрала ця клята війна. Тож давайте сьогодні хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих бійців Збройних сил України, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», бійців територіальної оборони.
Тростянець – місто героїв. Саме тут народився спротив. Люди без зброї та досвіду робили неможливе, допомагали військовим, передавали координати ворожих позицій, рятували один одного.
Шановні наші жителі міста, громади, шановні наші гості, шановні військовослужбовці, сьогодні насправді великий історичний день. День, який ми всі з вами пережили, день, який ми чекали, день, про який мріяли наші діти, сидячи в підвалах, день звільнення нашого міста. Цей день, от сьогодні говорилося вже на початку, по праву війшов в історію нашої країни. Війшов і увійде, переконаний, в підручники різних е, наших військових навчальних закладів, які нашим дітям будуть розповідати, як свого часу величезну армаду, яка ломилася на невеличку беззахисну державу, мирну державу Україна, як було знищено в невеликому райцентрі на Сумщині. І це саме наш райцентр, саме наше місто, яке по праву можна називати містом героїв. Чому? Бо саме тут народився спротив. Без зброї, без е, належної підтримки двадцять четвертого лютого люди вже думали і робили все, що можна зробити на той час, для того, щоб менше ворога зайшло і щоб ворог був тут розбитий. Навіть дивуюся, як це можна було зробити, але це зробили тростянчани. Піднімати в окупованому місті щодня квадрокоптери, знімати всі позиції від Охтирської гори до аеродрома на вулиці Луніна тоді, на виїзді з міста в сторону Люджі. Підтверджувати, де знаходиться штаб російської армії, літати над ним, розуміти, що тебе шукають росіяни, розуміти, що можуть вбити, вивести ці всі потім дані для історії, для архівів, для всього з окупованого міста. Це дорого вартує.
І повторюсь, таких історій тисячі. Ці, ці тисячі історій чи сотні історій ми повинні всі знати, пам'ятати і розповідати своїм дітям. Бо саме цей населений пункт, повторю ще раз, завдячуючи величезним зусиллям Збройних сил України, а саме дев'яносто третій механізованій бригаді, сто п'ятдесят четвертому батальйону територіальної оборони, дев'яносто перший інженерно-саперний полк, Альфа з Кременчука, С С О, контррозвідка, розвідка і багато-багато підрозділів, які тут робили кожен свою справу для того, щоб вибити і розбити цього ворога. Ми, звісно, співчуваємо кожному нашому сьогоднішньому місту, яке сьогодні потерпає від ударів дронами, ракетами, а ми, бо ми це все пережили. І ракети, і дрони, і обстріли лікарні танками, і народження дітей в підвалах, і багато-багато інших речей Тростянець пережив. Саме ці люди знають ціну сьогодні життя і ціну свободи. І саме ці люди сьогодні тут, на цій землі, відбудовують нашу землю. Саме ці люди тут зараз тримають український фронт, цивільний український фронт. Саме ці люди сьогодні роблять все, щоб допомагати Збройним силам України. Величезні слова вдячності і поваги кожному тростянецькому жителю, кожному, хто сьогодні боронить нашу землю і хто тут в тилу робить все, щоб допомагати відновлювати і будувати нову Україну.
На урочистостях з нагоди третьої річниці звільнення Тростянця з окупації голова громади Юрій Бова вручив почесні грамоти голови Сумської обласної військової адміністрації бійцям Д Ф Т Г Тростянець один.
Бо він справ, але він був сьогодні в Тростянці,
А також було відзначено Ларису Іванівну Лампак, досвідченого педагога та волонтерку.
Нагородити почесними грамотами голови Сумської обласної військової адміністрації за проявлену відвагу, самовідданість та високий професіоналізм при виконанні службових обов'язків, за мужність та відданість службі, захист незалежності та цілісності України Дениса Ігоровича Бабича. Нагороджуємо. Почесною грамотою нагороджується Мица Юрій Васильович. Почесною грамотою нагороджується Сорока Дмитро Миколайович. А ще ми нагороджуємо медаллю волонтера, людину, яка скромно робить свою волонтерську справу і під час окупації міста, і сьогодні допомагає нашим військовим, надаючи необхідну підтримку. Це Директор ліцею номер три Лариса Іванівна Лампак. Вітайте, будь ласка.
З вітальними словами до присутніх звернувся Олександр Карпець, протоієрей, настоятель Вознесенського храму Православної церкви України.
І чому ворог і в рази? Ми сьогодні святкуємо День визволення нашого місця, але радість наша не повна. Чому? Тому що ми бачимо і чуємо, що сусідні наші міста, села ворог стирає з лиця землі. І тому ми повинні зараз, як і три роки тому назад, бути корисними кожен на своєму місці, допомагати нашим військовим матеріально і допомагати молитвою. Тому що там, де неможливо зброєю перемогти, там допоможе Бог. І якщо ми так само будемо ревносно Богу молитися за наших захисників, за нашу державу, за нашу владу, обов'язково ми будемо святкувати іще одну благу вістку, коли всім нам повідомлять, що війна вже закінчилась, що прийшов мир в нашу країну. Нехай так і буде. Богу нашому слава і слава Україні!
Тростянець став однією з перших ланок у великому ланцюгу визволення українських територій. Його обороняли і визволяли справжні герої. Своїми спогадами про визволення Тростянця поділилися військовослужбовці, які зробили величезний внесок для звільнення міста.
Вас привітати з вашим святом, щоб мирне небо у вас було постійно в цьому місті, в вашому рідному місті, яке, як я побачив, воно процвітає, дуже розвивається. Мені насправді дуже подобається. Я останній раз тут був три роки назад, але я скажу чесно, тоді на самому, ну, насправді було і сумно, і весело за цю подію. Ну, сумно було, що воно все розбито було, роз... погорівшого багато було, але весело було то, що воно було звільнено тоді. На той час я насправді не був ще тоді ні майором, ні ще просто бігав по полям, так сказати. Ну, а зараз вже така посада, так що це теж дуже приємно.
Дякуємо, ще раз дякуємо вам. Слова величезної вдячності за ваш подвиг, що ми сьогодні...
І хочу вам всім подякувати за теплий прийом. Чесно, не ожидав.
Тримайтеся. Ми сьогодні вдячні вам, що ми можемо спокійно сьогодні вчитись, працювати і впевнені зараз ми в тому, що нас захищають безстрашні люди.
Символічним подарунком для військових стали квадрокоптери – інструменти, які допомагають у боротьбі за мирне небо.
Вашому підрозділу ми передаємо від наших мешканців ультракомпактний квадрокоптер. Хай ця військова пташка зберігає життя наших захисників, допомагає у боротьбі з ворогом. І прийміть наші пам'ятніші подарунки, пам'ятні сувеніри. Оплески, оплески нашим визволителям. Дякуємо, дякуємо.
Я зараз скажу фразу, яку я сказав двадцять шостого березня в шість тридцять. У мене є відеозапис, але там багато буде ля-ля-ля, якщо вставити. Я коли заїхав, я сказав: ну здравствуй, рідний Тростянець.
Здравствуй, рідний Тростянець, потрошку все звільнимо.
Є така в мене. І це мені закарбувалося в серці, не знаю чому. І коли тільки споминаю про Тростянець, зразу ця фраза. Здравствуй, рідний Тростянець. Вітаю вас! Слава Україні! Слава нації!
Також на заході були присутні військовослужбовці сто п'ятдесят четвертого окремого батальйону. Олег Коновалов з перших днів повномасштабного вторгнення безпосередньо брав участь у розробці операції під час звільнення Тростянця, а також був у обороні Охтирки.
Військовий – це на все життя. Тому, да, дійсно, е, оборону Охтирки і звільнення Тростянця проходило в штабі Охтирки, тому що начальником гарнізону Ахтирського являлся командир дев'яносто першого полку, полковник Дикий. Е, то у нас прибули батальйон дев'яносто третьої бригади, бойовий підрозділ, плюс батальйон ТРО сто п'ятдесят четвертий, плюс Національна гвардія. Ну, саме головне, повірте, це планування, організація. Тут основна сила – це були люди. На перше нуль третє двадцять другого року в Охтирському районі було тисяча триста двадцять вісім чоловік самооборони, в тому числі і Тростянецька громада. У нас дев'ять громад в Охтирському районі. От тоді я перший раз познайомився за всіми головами, за всіми командирами партизанських отрядів, як ми їх тоді називали.
І спільно з дев'яносто третім, з дев'яносто першим, спільно з всіми силовими структурами була проведена ця операція. Юрій Анатолійович сказав, колись це війде в історію. Воно вже війшло в історію. Тому головне, що ми робимо, це оборона і звільнення нашої всієї землі України. Ми українці, і нам жити на цій землі. І ми будемо стояти до тих пор, поки не буде нашої перемоги.
двадцять шосте березня – це і сумна дата, і радісна дата, але це ще нагадування, нагадування, хто такий українець, хто такий українець в місцевій громаді. Люди, які разом зібрались до, в кулак один і створили нове військове формування, і допомагали людям, і допомагали військовим. Може, тому воно так швидко, така сильна громада, що воно так швидко, тридцять один день всього-навсього це все відбувалося. Але частина з тих людей пішла допомагати своїм сусідам відбивати ворога, а інша частина відновлює місто, незважаючи на те, що місто знаходиться в двадцяти кілометрах від державного кордону, де ворог має намір його перетнути. Тому цей українець, він робить усе, щоб після завершення війни наші діти, наше наступне покоління не, не жили з відчуттям війни, а працювали, займалися наукою та мистецтвом.
Від мешканців Тростянецької громади військовим вручили «Мавік».
Хай вам вона нагадує, що ми за вас молимося. Ви для нас янголи-охоронці. І ось ці сувеніри, патріотичні сувеніри, прийміть, будь ласка, на згадку про цей прекрасний день, день визволення Тростянця.
У серцях тростянчан назавжди залишиться вдячність Недригайлівській громаді, яка в найтяжчі дні першою прийшла на допомогу, організувавши евакуацію мирних жителів.
Я пишаюсь тим, що саме в нашій громаді мої водії відкликнулися на прохання на
На урочистості завітав Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков, який згадав драматичні події березня двадцять другого та привітав тростянчан із Днем визволення.
пожертвувати собою. Тобто люди доброї волі. І от я пишаюсь тим, що саме в нашій громаді мої водії відкликнулися на прохання на моє. Тоді це, це був ранок, коли позвонив Юрій Анатолійович мені і сказав: Костя, давай автобуси. Прийняти рішення таке було непросто, тому що ти відправляв людей туди, куди не відправляє ніхто. І коли зібрав водіїв, сказав, я вас засуджувати не буду, але потрібно їхати, ви можете прийняти любе рішення. То вони мені сказали втрьох, що ну там же люди, і поїхали. Пробули декілька днів тут разом з вашими людьми.
Хвилювалися ми, хвилювалися їхні родичі, тому що до мене приходили і в різних емоціях висловлювали, куди ти послав. Так само, як і ваші групи тут, які завжди підбурюють Тростянець без обмежень, здається, що все завжди не так. Так само і в нас в Недригайлові такі самі групи створені, які також писали, куди ти послав людей. Але ми віримо, що перемога буде в Україні. Світ тримається на людях доброї волі. Головне, самі себе не з'їжте, підтримуйте одне одного, і все буде у нас добре. Слава Україні!
Символічні подарунки для гостей, музичні виступи та благодійний ярмарок – так тростянчани висловили свою вдячність тим, хто бореться за наше майбутнє. День визволення назавжди залишиться у серцях вдячних тростянчан.